На Рівненщині винуватець ДТП зник з місця пригоди. У Березнівському районі поблизу села Балашівка водій автомобіля ВАЗ, 26-річний Микола, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. У той момент по ній їхав мотоциклом 17-річний Віктор. Внаслідок зіткнення двох транспортних засобів водій та пасажирка мотоцикла отримали травми і перебувають у лікарні. А от водій ВАЗівки з місця пригоди зник.
Водій автомобіля, аби приховати вказану автопригоду, від'їхав за 100 метрів від місця скоєння і, з'їхавши у кювет, сховав свій автомобіль у лісовому масиві. Мірами розшуку на світанку, десь близько 5 години ранку, працівниками ДАІ Березнівського райвідділу міліції все ж таки було знайдено автомобіль саме в тому місці, де заховав цей водій свій автомобіль. Автомобіль був з механічними пошкодженнями, які і свідчили про те, що він дійсно десь, скажімо так, був у дорожньо-транспортній пригоді.
Наразі водій автомобіля дає пояснення працівникам Державтоінспекції, чому вирішив приховати свій транспортний засіб.